Торгова марка «Залізна Воля» першою в країні провела випробування згідно нововведеного ДСТУ 9329:2025 первинні мобільні укриття. Випробування проводились на одному з полігонів Рівненщини. Методика випробувань цілком відповідала інструкції державного стандарту. В певний момент, отримавши позитивні проміжні результати, було прийнято рішення перевищити нормативні вимоги по проведенню випробувань. Результат далі на відео. Не вдаючись в нудні подробиці, офіційно затверджена методика випробування така. Беремо вибухівку, тринітротолуол або більш звично тротил, вагою 2 кг. Встановлюємо її на відстані 4 метри від входу в укриття. Потім 4 метри від бічної стінки укриття та нарешті 4 метри над дахом укриття. Далі здійснюємо контрольовані вибухи та вивчаємо результати. Для економії дефіцитної вибухової речовини ми одним вибухом на віддалі менше 3 метрів вражали одночасно два укриття. Вихідні умови. Дата – 19 серпня 2025 року. Тиск – 763 мм ртутного стовпчика. Температура навколишнього середовища – 21 градус за Цельсієм, вологість – 51%. Вітер – 2 метра в секунду. Час проведення випробувань з 13 до 14:45. Кількість випробувань – 5. Результати наступні. Випробування номер 1. Встановлений заряд тротилу вагою 2 кг на відстані 80 см від землі та 3 метри від бічних стінок укриттів «Сейф» та «Дзен». Результат – легка кіптява та сліди різнотрав'я на наших укриттях. Деформації не відбулось, перекидання не відбулось. Всередину вибухова хвиля не проникла. На місці вибуху утворилась легка вирва глибиною 15-20 см. Випробування номер 2. Встановлений заряд тротилу вагою 2 кг на відстані 80 см від землі та 3 метри від бічних стінок укриттів «Дзен» та «Бумчик». Результат – легка кіптява та сліди різнотрав'я на наших укриттях. Деформації не відбулось, перекидання не відбулось. Всередину вибухова хвиля не проникла. На місці вибуху утворилась легка вирва глибиною 15-20 см. Випробування номер 3. Прийнято рішення про перевищення нормативів випробування. А саме, встановлений заряд тротилу вагою 2 кг на відстані 80 см від землі, 1 метр від входу в укриття «Дзен» та 1,5 метри від бічної стінки укриття «Бумчик». Результат – сильна кіптява та сліди різнотрав'я на наших укриттях. Деформації не відбулось, перекидання не відбулось. Всередину вибухова хвиля не проникла.
Випробування номер 4. Виконане також з перевищенням нормативного показника.
Встановлений заряд тротилу вагою 2 кг на висоті 1 метр 80 см замість 4 метрів від даху укриття «Дзен». Результат – кіптява та сліди від імпровізованого дерев'яного штативу. Деформації не відбулось, перекидання не відбулось. Всередину вибухова хвиля не проникла. Випробування номер 5. Виконане також з перевищенням нормативних показників. Встановлений заряд тротилу вагою 3 кг замість 2 кг на висоті 80 см від рівня землі, на якій стояли укриття. Відстань до укриттів наступна: сейф 2,5 метри, дзен 4 метри до захисного екрану, 4 метри до бумчика. Результат, як і в попередніх випробуваннях, відсутність будь-яких видимих чи критичних пошкоджень.